Тату, ти колись хвилювався, що твоєї сили недостатньо?
Кожен божий день. Світ потребує, щоб ти став кимось більшим.
Насправді це круто битися з монстрами. Просто я не дуже добре це вмію. Та ну, серйозно?
О, господи.
Це недобре.
Забрати вантаж. Так, сер.
Кене, вона думає, що ти її мама.
Привіт! Все добре. Ні. Ні. Що це за дурня?
У неї кислотний рефлюкс.
А у дітей буває рефлюкс? Клас! Я не створений для цього. Як ви це робите? Поєднуєте все: роботу, дитину.
Щиро кажучи, це нелегко. Іноді вони як маленькі монстри.
Ультрамене! Роби свою роботу!
Я роблю усе, що можу.
Знайдіть немовля і поверніть його живим. Зрозумів, сер.
Обережно. Зараз не час для ігор. Негайно злізайте звідти, юна леді.
Ультрамене, віддай немовля негайно!
Орда не зупиниться, доки її не схопить. Ти їй потрібен. Атакуй! Хай що станеться, хай що буде на кону, Ультрамен завжди поряд.
Ми зробимо це разом. Та-да! Ультрамен! Найкраща нянька.